Чому саме ADHOyoga і що це таке? Я запрошую вас у світ ADHOyoga. Adaptive Holistic Yoga орієнтована на потреби сучасних людей і адаптується до того, що в сучасному світі люди, на жаль, ведуть малорухомий спосіб життя. І саме цей напрямок, сучасний український бренд, має на меті компенсувати цю малорухливість та розбудити наше тіло, правильно запустити і збалансувати гормони в нашому організмі, надати вам необхідну силу, гнучкість, а також витривалість і наповнити вас цією гармонією і балансом між силою та гнучкістю, між витривалістю та стабільністю. Отже, поїхали!